Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Як бачите, сьогоднішнє відео у нас починається просто із гори посилок. Я на цьому тижні якось то одну посилку получила, то другу, то третю. Я вже вирішила, дочекаюся всіх і потім вже вам покажу, що я назаказувала. Будемо зараз відкривати і дивитися. Так, ну давайте найперше покажу. Я собі знову замовила свою улюблену каву від 25 Coffee Roasters. У мене на дачі закінчилася. Ой, на дачі, на роботі. Відкриваємо, дивимося. Цього разу, як завжди, я вирішила замовити, спробувати новеньку каву. Я взагалом останнім часом замовляю ту каву, на якій є позначка ось ця Milk, ось тут. От я якось помітила, ці кави мені заходять, ці кави мені подобаються. Так, цей раз у нас кава із Кенії. Кенія Зірукі, навірно. Или Зіру, зі, зі, зі. Ну, коротше, якось так. Кенія Зірукі. Аромат шипшина лемонграс, смак червоні ягоди шипшина лемонграс, після смак ягідний. Будемо куштувати завтра зраночку, буду собі заварювати і вам розкажу, який тут смак. Ну, аромат, як завжди, як у всіх кав 25 Coffee Roasters, вони дуже-дуже ароматні. Навіть моя співробітниця на роботі, як почуяла, як вони пахнуть, ну, взагалі їхня кава, в мене на роботі був Milk Rush, так вона мені прям все, давай мені свій промокод, і я також хочу замовити цю каву. І для вас також, як завжди, я залишаю промокод на знижку 15%, слово «Хатинка» вводите при замовленні і отримуєте знижку 15%. Пахне шикарно, я надію, що і на смак вона буде такою ж. Посилання, як завжди, я залишаю в описі до відео та в коментарях. Ну що, давайте будемо переходити. Давайте відкриємо це. В мене дві посилочки із Китаю, а ось це в мене посилочка по Україні. Так, я вже у цієї людини замовляю не вперше, тому я маю надію, що все буде гарне та якісне.
Я в інстаграмі багато років назад знайшла дівчинку, яка там торгує всякою різною косметикою. І в неї, знаєте, такі позиції, яких я не бачила там в Єві, в Шармі, ну, взагалі, отак на продажу я їх не бачила, таких позицій. І в неї дуже приємні ціни. Ось це мені подобається. І я іноді, не часто, але іноді я в неї замовляю. І ось, ви знаєте, я в неї останній раз замовляла рік назад тональний крем колаген. Він продається на мейкапі, цей колаген. Він також продається на iHerb, якщо ви замовляєте з Америки. Але там ціни йдуть дорожчі, ніж у неї. От. Тому я доволі так іноді, ну ж кажу, останній раз я в неї рік назад замовляла. От. І зараз у мене закінчився тональний крем, і я вирішила подивитися щось у неї. О, мені щось ще в подаруночок прийшло. Так, якась, мабуть, масочка. Так, ну і ось, в принципі, сам тональний крем. Я замовила не прям тональний крем, а замовила BB чи CC. CC Fluid для обличчя. В общем, це такий крем, який наносиш як крем, і він потім матує шкіру. Тобто немає цього вираженого, знаєте, як ефекту, як дають тональні креми. Думаю, спробую. Я такого ще не пробувала жодного разу. Фірма Ревалю, ну, в общем, хто знає, той знає. Ось такий замовила. Ну, такий маленький CCS, CC крем. Так. Пахне так собі, <laughs> чесно кажучи. Якимись травками пахне. І що саме цікаве, він на колір, він зеленого кольору. Але потім він повинен під... Ой, точно, слухайте, він прям на очах із зеленого робиться таким, як тоналка. Прикольно. Але ж його не видно прям на шкірі, знаєте, так, щоб сильно.
Прикольно. Ну, подивлюся, як до обличчя підійде. В ньому немає відтінків, тому що він якби підлаштовується під тон вашої шкіри. Ну, буду пробувати, потім вам розкажу. Але те, що бачу на руці, то мені дуже прямо подобається. Ну і, знаєте, мені потрібно було в неї замовити тільки тональний крем. Але ж замовляти, платити за доставку, знаєте, думаю, треба щось іще. І я в неї побачила ось такий спрей, це якісь солі, морські солі. Супер об'єм, надійна фіксація, легка укладка. В общем, це я, в принципі, взяла для об'єму. Ось така штучка. Я взяла для об'єму. Мені цікаво, працює він при сушці чи не працює. Тому що я була, хто дивився, замовляла з Тему, такий як порошочок. Фігня. Знаєте, що той порошочок? Це компонент із сухого шампуня. От коли жирні корені, посипав тим порошочком, і корені перестали бути жирними. Але на об'єм воно особо нічого не дає. За оцю штуку там відгуки були, боже, шикардосні. Ой, запах має дуже приємний, як свіжі духи. В общем, буду пробувати. Якщо ви вдруг захочете замовити, давайте я вам покажу її візиточку. Тут є і номер телефона, і її посилання в інстаграмі. Так, давайте я потримаю. Ви робіть, якщо що, скріншоти собі. Приближайте, кому потрібно. Тут у неї іще зроби фото свого замовлення, додай в сторіс із відміткою магазина. І вже при наступному замовленні отримай знижку 5% плюс подарунок. Я цього, чесно кажучи, ніколи не робила. <laughs> Хоча, виходить, на Ютубі я показую, але за це знижку ніяку не отримаю. От. А в Інстаграмі не дуже люблю знімати і показувати, де я що купую. В общем, я цим не займаюся, Інстаграм я не веду. Я туди тільки із відпочинку іноді виставляю фото. Ну і давайте тепер подивимося посилки із Китаю. У мене тут насправді такі посилки, які, знаєте, я не знаю, чи я собі залишу, чи прийдеться їх повернути обратно в Китай. Давайте будемо дивитися. Справа в тому, що після того, як я влітку замовила оті собі обувку літню, таку от, типу спортивної обувки, і вона мені дуже круто підійшла, і вони дуже-дуже зручні. Я проходила в них усю відпустку, і тут приїхала вдома, ходила. Ну, в общем, я ризикнула і ще раз замовити собі обувку. Так, але почнемо з цієї маленької. А що це в мене там іще таке? В нас дуже похолодало.
Прямо дуже похолодало. А я хіба таке замовляла? Чи це подарунок? Щас розберемося. Так, і я замовила лялі одежечку тепленьку. Боже, я хоч не порізала, ні? Замовила ляльку ось таку кофтиночку флісову. Ой, я, по-моєму, з розміром прям вгадала, прям на неї. Дивіться, яка гарнюня. Вона така теплесенька, така шерстяна і дуже мені, ну не шерстяна, знаєте, як плед, типа. І що мені подобається, є ось ця штучка для того, щоб пристібати її на поводочок. Клас! Така приємна, прям супер. Це все добре, залишаємо, потім на ляльку одінемо, подивимося. А оце що? Я це не замовляла. Це що, мені подарунок поклали? Чи я замовляла? Блін, слухайте, я в упор не пам'ятаю, що це. А, я замовляла, точно. Коротше, це такі штуки. А як же ось сюди звідси? Ні, воно, мабуть, не дістається. Це такі штучки, бачите, вони відклеюються тут якось. Отак, відриваються. І це такі силіконові заднічки, бачите, ось я відклеїла, така силіконова штучка, щоб заклеювати від натертостей. Тому що я знала, зараз іде період туфлі, балетки, лофери, і обов'язково задніки натирають. А лейкопластирі в аптеці, вони прям взагалі щось не тримаються на моїх ногах. А оці силиконки були відгуки, що тримаються шикарно. Ну, не знаю, вони тоненькі і так прям зачетно. І дуже зручно, що воно в такій ленті. Прикольно. Прикольна находочка. Так. Я на всі свої замовлення, ось ці з Китая, залишу вам посилання. Якщо треба буде посилання на Інстаграм, от те, що я замовляла, напишете мені, я вам дам посилання на Інстаграм. Так, ну і Нарешті, перша обувка. Я замовила собі балетки, як це прийнято називатись, тому що в мене світлі балетки є, а чорних балеток нема. І теж, чому я їх, в принципі, то замовила? Тому що мені треба було лялі одежину замовити, а на Тему там же ж на 400 з чимось гривень мінімальне замовлення. І я думаю, ну що ж мені ще замовити? А одежина на лялю на Тему на відсотків 70 дешевше, ніж купляти тут. Тому однозначно треба тут, там. Ну, і я собі вирішила замовити балетки, так як в мене їх нема, і я хотіла собі чорні балетки, якраз зараз на холода. Ой, такі прикольні. Виглядають досить непогано. Єдине, що вони так непогано пом'ялися в дорозі. Ну, будемо надіятися, що на ножки вони вирівняються. Треба буде ще міряти. Дивіться, ось такі балеточки. Зараз поки що, на перший погляд, мені подобається. Поки що подобається. Треба міряти, треба міряти, дивитися, як вони на мене будуть. Давайте відкриємо ще другу пару обувки, а потім почнемо приміряти. Тут у мене моє замовлення для бігу. Да? Ви ж всі знаєте, що я почала бігати. І мої кросівки для цього взагалі не підходять, тому що бігати треба в амортизуючій обувці. Я зайшла в наш спортивний магазин, вже зараз не пам'ятаю, як він там називається. От, ціни на бігові кросівки від 3000 гривень. Але такі, щоб гарні, це 100 баксів. От. Ну, в мене зараз немає змоги такі собі купити, тому я думаю, спробую на Тему. Знайшла там кросівочки. О, Боже, які вони красиві! І ви знаєте, відгуки були там шикарні. Всі написали, що в них просто суперово бігати. Що вони дуже м'які, дуже зручні і для бігу вони типа бомба. Я замовила 40-й розмір, в мене 40-й я і тут купляю, і там замовила 40-й. Ну, не знаю, мені зараз вони на вид такі здорові. Вони точно 40-ві. Тут написано 42! Капець. Ну, будемо міряти, якщо що, прийдеться повертати. А я вже їх так чекала. Я ж бачу, що вони якісь здорові. Ну, що це за фігня? Я 40-й замовила. Ай, дуже красиві. Давайте міряти. Почнемо з кросівок.
А слухайте, а вони вроді би й невеликі. Вони, звісно, дуже вільні такі прям. Ну, може, це що треба їх зашнурувати? Але для бігу вони ж і не повинні бути впритик, щоб в палець не надавлювати. Може, це маркування просто в них іде так, що на наш 40-й у них іде маркування 42. Може, в цьому причина? До речі, от вони в дорозі, ну, майже не пом'ялись. Я дивлюся, тут носочок тільки трошечки. Ну, такі вони дуже свободні, <laughs> чесно кажучи. Ні, ну палець усьо, менші точно не треба. Так, підкотимо штанішки. Ну що? Опа! Дуже зручні, дуже м'які. Якісь вони, ну не знаю, поки що. Отак я їх обула, вони дуже зручні. Мені здається, мені в них бігати буде просто супер. Ну як вам? Мені єдине непривично, вони якісь такі ось тут широкі. Ну, виглядають, наче непогано. Треба їх зашнурувати, бо вони дуже широко зашнуровані. Ну, розмір менше точно не потрібен. Точно, бо тоді буде впиратися палець, а для бігу це прям дуже погано. Ну що, залишаю. Кросівки не відправляю назад. Залишаю. Дуже зручні. Єдине, що треба ж подумати про те, що скоро почнуться дощі, мокро буде, і я ж їх уб'ю по поганій погоді, то треба буде подумати, можливо, замовити якісь чорні. Так, ну і що, балеточки? Балеточки, так. За того, що вони пом'ялись, щось мені не дуже понятно, отак, мабуть. Таке відчуття, що вони... Чи так все-таки? Таке відчуття, що вони <laughs> дві правих. Чи дві лівих. Ні. Балетки, мабуть, підуть на повернення.
Я в них єлі влізла. Таке відчуття, що отак. О, да. Вроді би і влізла, але якось нога там так скута. Ну, з другої сторони, вони ж ще потягнуться. Навіть і не знаю, що його робити. Залишати чи ні. Наче й вдобні. Як вам на вид? Наче я ось вбулась, мабуть, це мені після кросівок було трохи так якось не по собі. А зараз, наче й непогано, наче і зручно. Вони ще розходяться. Кросівки просто були дуже-дуже широкі, ну, виглядають доволі непогано, правда? Якраз мені на роботу ходити гарненькі. І кросівки вам давайте ближче покажу. Ось такі красунчики. Посилання вам залишу. До речі, вони зроблені, бачите, як якась така тканюшка велюрова. Ну що, остання примірка. А Ляля теж ж повинна поміряти, правильно? Давай, мала, давай. Давай, тобі тепленько буде, ти ж мерзнеш постійно. Давай. Нова одежинка в тебе тепленька, як пледик. Чого ти падаєш, Ляля? О, Боже, якраз на Лялю, дивіться, як гарно. Ляльок, дивися, як тобі хорошо. Да, маленька. Клас. Тепленько тобі тепер буде, будеш вдома ходити, да? Да? Ляля, Ляля, я знаю, що ти мене любиш, да. Ти мені благодарна, що я тобі таку тепленьку одежину купила, да? Мала? Ну все, і лялечка в нас до осені готова, щоб гуляти на вулиці, та й вдома її б також непогано залишати в одежині, бо вона й вдома мерзне, бо вона лягає тут на дивані і їй холодно, да, Манюня? Манюня. Так що всі покупки вдалі, нічого мене не розчарувало, все гарно підійшло. І балетки я залишу. Я залишу, вони нормальні по розміру, просто вони завужені, да, по своїй формі. І Після кросівок, бо кросівки дуже широкі, після кросівок вони мені здалися, начебто вони маленькі на мене, а вони по розміру нормальні. Так що залишаю, все залишаю, нічого назад не відправляю. Покупочки вам свої показала, а я тепер біжу на город, тому що в нас сьогодні п'ятниця, і робочий день у нас на роботі закінчується раніше, тому я встигла побігати вже, встигла вам відзняти посилочки. І ще поки на вулиці не темно, треба прибирати город, бо в мене взагалі немає на це часу. Поки я повертаюся з роботи, поки я побігала, на вулиці вже темно. Все. Вихідні дні, ось завтра в нас такий насичений вихідний день, що знову ж таки до городу мені тут не буде коли дійти, щоб його прибирати. А в неділю я працюю знову ж таки цілий день, тому вихідні також нема коли. Тому треба хоч і так потрошки, коли є якась годинка, йти і все прибирати на городі. Я зараз зберу помідорчики, баклажанчики, перчики, все, що є, і буду все виривати і виносити на гній. Треба город вже прибирати, бо в нас вже холод. У нас сьогодні зранку було 4 градуси тепла. <laughs> Холодіна вже. І передають взагалі заморозки. Треба вже город повністю прибирати. Я вам, до речі, не показувала, який результат після раундапу. Дивіться, усе висушене і більше не росте. Ось доріжки, правда, тут ось мокрець знову почав рости, і кульбабка взійшла, і пирій. Треба знову просто проходити, вбивати, і тоді, можливо, через роки всього цього добра буде менше. А так то баклажанів, помідорів, там ще цвітна капуста, брокколі. Коротше, тут роботи маса, маса, маса. А часу, як завжди. Тому я зараз швиденько буду все робити.
Показую вам врожай, і це ще не все. Майже відро помідорів, трошечки більше половини. Ось таке відро різних баклажанів і майже відро перцю. І це ще я не все зібрала, ще не всі баклажани. І я ще не збирала цвітну капусту з брокколі. До речі, я хочу вам показати свій експеримент із цвітною капустою. В мене ж одна штучка, правда, тільки. Ну, виросло б усе, я вам так скажу, якби в мене просто вистачало часу за всім цим доглядати. А так із задачі я повністю взагалі не доглядала свій город в Черкасах. Тому тільки одна. Зараз. Опа. Так, де вона? Де вона? Ось вона. Ви подивіться. Ви подивіться, яка в мене цвітна капуста виросла. Вона у вас в камері рожева, а насправді вживу вона темно-темно-фіолетового кольору. Ось так. Я їх саджала аж 10 штук, а зав'язалась тільки одна, просто по причині того, що я за нею не ухажувала. Я її не поливала кожного дня, я її не підживлювала, я її не полола. От, тому зав'язалась тільки одна. Причина тільки в мені. Але на майбутнє можна брати. Зав'язує головки. У мене там є відео, де я робила огляд насіння, що я буду саджати в цьому році. І ви знаєте, це було найвдаліша підбірка взагалі всього насіння, що я брала за роки. Дуже все врожайне, що помідори, що перці, що баклажани, що цвітна капуста, що брокколі. Просто їм не вистачило в цьому році моєї уваги, тому що я настільки втомлювалась на дачі, що тут все просто закинула, все в бур'яні. Я надію, що на слідуючий рік воно все виправиться, тому що я вже не буду займатися городом на дачі. Ось і все, бачите, темно, толком нічого не встигла поробити. Я ось зайнялася цією клумбочкою, повиривала вже баклажани, ті, які відродили, залишила там, де іще є, в надії, що вони достигнуть. Висипала тут бур'ян. Тут також просто повиривала перці, от, зібрала врожай. Все, і вже темно, нічого не видно, нічого робити вже неможливо. Доріжки також прочистила від тої сухої трави. В общем, я не знаю, коли я все це буду робити, тому що в мене так виходить, що жодного вихідного дня мене немає вдома. Мені б хоч би один день, і я б все б прибрала, от, і залишила б вже чистий город на зимівлю. А так, не знаю, коли я це буду робити. Все, йду додому. Так, просили мене показати мій лимон. Ну, лимонів поки що нема. Ну як, ось, бачите? Ось це лимончики.
Так, а ось квітнуть. Зараз квітнуть вони. Будуть. Ой, так, де фокус сьогодні? Будуть зав'язуватися лимончики. Ось також, бачите? От. Я вже полила добривом, яким купувала. От бачите, тільки я тронула і вже один відпав. От. Полила вже добривом, буду надіятися, що наші лимони не осипляться, тому що попередній раз все, що квітло, воно все осипалось. Я не розумію, чому в нас стоїть коло вікна і поливаємо постійно, але чомусь йому щось не подобається. Листячко це якесь отаке є, якесь отаке, незрозуміло. Хоча от оці темні листя, це воно все випустило, це все нові такі листочки.
Все, друзі, я з вами на сьогодні прощаюся. День підійшов до кінця. Завтра в нас дуже-дуже насичена субота. Буду вам знімати, показувати. Тому чекайте на слідуюче відео. А тут не забудьте поставити обов'язково лайк, написати коментар, ну і підписатися на канал. Цим ви підтримуєте розвиток нашого каналу. Всім спокійної ночі, тихої ночі, до побачення!